Привіт! Багато з нас знають, хто такий сатана і диявол. Це противник Господа нашого Ісуса Христа. Але не всі знають, що він був анголом. Він був е, ангелом світла. Господь дав йому був велику владу, е, багато знань. Він мав у своїй владі третю частину ангелів, е, і він ними управляв. І коли він возгордився, Люцифер, він возгордився, це дуже добре описано в Ісаї, чотирнадцята глава від дванадцятого до чотирнадцятого вірша, а також дуже добре описує це Єзекіїль у двадцять восьмій главі, дванадцята та сімнадцята глава, про те, як Люцифер літав у своїй гордині, йому здавалося, що кращого за нього немає. І він почав претендувати на місце Господа свого. Але Господь це побачив, і, як ми знаємо всі, Господь гордим противи-, противиться. В Об'явленні дванадцята глава від сьомого до дев'ятого вірша описується про його скинення, як Господь скинув Люцифера з неба. Давайте почитаємо. І сталась на небі війна. Михаїл та його анголи вчинили зо змієм війну. І змій воював та його анголи. Тобто вся третя частина анголів воювала з анголами небесними. Та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить увесь світ. І скинений він був додолу, а з ним і його ангели були скинені. Говориться про те, що Господь, е, Господь і Божі ангели скинули диявола з його ангелами. І зараз він знаходиться на землі. І розумієте, чого він більше злиться? Тому що Господь, коли його скинув, він заповідав людині топтати диявола. Він скинув диявола під наші людські ноги. І, і зараз, чому його називають брехуном, шептуном? Тому що він нашіптує і бреше. І кожного разу він говорить Господові, він нас спокушає людей і говорить до Господа: Не, невже я, твоє таке ідеальне творіння, гірше цих людей? Дивися, які вони всі земні, плотські, їх легко спокусити. І кожного разу він е, прагне того, щоб нас спокусити, тому ми маємо противитись цьому.